Привіт! Якщо ти зараз дивишся це відео, значить, твій комп'ютер справжній монстр і ти шукаєш ігри, які не просто підуть, а змусять твій П К попрацювати на повну. Сьогодні я покажу тобі п'ятірку найвимогливіших, найкрасивіших і найбільш вражаючих ігор, які створені саме для таких випадків. Тут немає місця компромісам, тільки топова графіка, глибокі світи та максимальне занурення. Почнемо з Horizon Zero Dawn, гри, яка перенесе нас у світ, де природа і технології злилися в одне ціле. Тут ви граєте за Елой, мисливицю, яка досліджує руїни минулого і полює на металевих звірів. Кожен бій – це виклик, кожна місцевість як картина. Гра має відкритий світ, захоплюючу історію та вражаючу деталізацію. Якщо у вас є потужний комп, саме час побачити цю гру в максимальних налаштуваннях. З відображеннями, промінчиками світла і кожною травинкою в чотири К. І якщо комп'ютер після цього не закричить, значить, у вас справжня машина для майбутнього. Red Dead Redemption два – це взагалі окрема ліга. Ця гра настільки глибока і реалістична, що іноді забуваєш, що ти не у фільмі, а в грі. Тут усе – від того, як Артур запалює цигарку, до того, як сніг хрумтить під копитами коня. Зроблено з такою любов'ю до деталей, що хочеться стоячи аплодувати. Світ живе своїм життям, хтось співає біля вогнища, хтось грабує банк, а ти просто намагаєшся вижити в епосі Дикого Западу. А ще це одна з тих ігор, де навіть миття персонажа – окремий ритуал. Якщо хочеш побачити, як виглядає віртуальний шедевр, не пропусти R D R два. Далі українська гордість Stalker два Heart of Chernobyl. Цю гру чекали роками і чекали не дарма. Розроблена на движку Unreal Engine п'ять, вона виглядає просто неймовірно. Чорнобильська зона в ній – це не просто фон, а окремий живий організм, сповнений аномалій, таємниць і небезпек. Гра атмосферна до краю. Граєш і здається, що чуєш запах сирої трави після дощу, звук Гейгера і далекі крики мутантів. Якщо хочеш отримати справжній досвід виживання, де кожен постріл має значення, це саме той випадок. І не забувай, зона не прощає помилок. Наступна гра Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім Phantom Liberty. Хтось скаже: "О, знову той Кіану Рівз", але ні, це вже зовсім інший рівень. Доповнення змінило гру до невпізнаваності. Це все не просто футуристичний екшен, а повноцінна кінематографічна історія із шпигунськими інтригами, виборами, від яких залежить усе, і, звичайно, вибуховими перестрілками. Гра виглядає як блокбастер від освітлення неонового Найт-Сіті до тіней у темних підворіттях. Усе блищить, палає, вимагає від відеокарти по максимуму. Тут важливо не лише вижити, а й зберегти стабільні шістдесят кадрів на секунду.
І нарешті Alan Wake два. Якщо перша частина була захопливим трилером, то друга – справжній психологічний хорор. Це гра не для слабодухих, тут не просто моторошно, тут постійно відчувається тривога, навіть коли нічого не відбувається. Сюжет заплутаний, як нічні жахи, камера працює як у кіно, а світлові ефекти додають грі ще більше напруги. Якщо у вас є хороший монітор, темна кімната і терпіння, ця гра подарує один з найбільш кінематографічних ігрових досвідів на сьогодні. Ці п'ять ігор – це вершина сучасного геймінгу. Вони створені, щоб показати все, на що здатна ваша машина, від неймовірної графіки до глибоких сюжетів. Тут кожна секунда приносить задоволення. Напиши в коментарях, яка з цих ігор вже є в твоїй бібліотеці і яку ти б хотів побачити в наступному топі. Якщо тобі сподобалось, постав вподобайку, підпишись на канал і натисни на дзвіночок. Побачимось скоро. Грай тільки найкраще!